Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я покажу вам, як приготувати великодню паску. І саме перше мені буде потрібно це 100 мл теплої води. Далі до води я додаю 1 столову ложку цукру. І тепер це все перемішую. Далі я додаю 50 г пресованих дріжджів в опару. І просто беру і їх подрібнюю міленько. Тепер знову ж таки перемішую. І тепер додаю 3 столових ложки муки просіяної. І знову ж таки перемішую. Перемішала і тепер додаю ще одну ложку муки. І має вийти ось така консистенція. Опара готова. І тепер я відправляю її, щоб вона підходила у тепле місце. Накриваю кришкою. Поки в мене опара сходить, я переходжу до приготування жовтків. І мені буде потрібно 6 яєць. І я розділяю жовток окремо від білка. Я розділила 4 яйця на жовтки і на білки, і тепер останніх 2 білка я окремо. Я відділила 2 білка для того, щоб в кінці зробити помазанку. Білки поки відкладаю. Зараз переходжу до жовтків. У мене 6 жовтків і додаю до жовтків 1 стакан цукру. І це все ретельно перебиваю міксером.
Я взбила 6 жовтків з цукром і тепер переходжу до білків. Далі до 4 білків додаю 1 стакан цукру і додаю третю частину чайної ложки солі. І тепер знову ж збиваю міксером. Все, я взбила жовтки окремо і білки, і зараз я беру опару і буду замішувати тісто. Опара в мене вже готова, і тепер я переходжу до приготування тіста. Я завчасно приготувала велику миску, в якій я буду вимішувати тісто. Мені буде потрібно 400 мл молока теплого, кип'яченого. Далі до молока я додаю опару. І далі додаю жовток, який я взбивала, і додаю взбиті білки. Далі я додаю 2 пачки ванільного цукру. У мене в пачці 16 грам. Для аромату я додаю 1 столову ложку коньяку. Тепер це все перемішую. Далі я додаю 150 грам масла кімнатної температури. І тепер розминаю масло рукою. І тепер поступово додаю муку і перемішую. Я в тісто додала 14 стаканів муки, і тісто в мене має ось такий вигляд. І зараз сюди в тісто я додаю 100 г цукатів. Додала половинку і тепер вимішую. Щоб легше мені було вимішувати, я додаю трішки олії. Наливаю собі в долоньку. І тепер розподіляю по всьому тісту олію і вимішую далі.
І тепер додаю решту цукатів. Я вимісила тісто і тепер я його накриваю, залишаю в теплому місці на 40-45 хвилин, щоб воно добре зійшло. У мене вже 45 хвилин пройшло і тістечко дуже гарно піднялося. Тепер я беру і наливаю в долоньку трішки олії. Так, по тістечку розливаю і опускаю його вниз. Змащую руку олією і вимішую тісто. Тісто не липне до миски, дуже таке повітряне, пористе. Знову наливаю олії. Тепер змащую дві руки. Завчасно я приготувала форми. У мене 8 формочок буде паперових і одна буде ось така роз'ємна. Всерединку я застелила пергаментом по боках і на дно і помастила олією. Тепер переходжу до тіста. Беру шматочок тіста і ось таким чином підбиваю тістечко. Беру формочку і кладу у формочку. Тістечко я порозкладала по формах. Треба, щоб в формі було десь половинка тіста. І тепер залишаю їх в теплому місці приблизно на хвилин 40, щоб тісто піднялось. Майбутні пасочки в мене підійшли і мають ось такий прекрасний вигляд. І зараз я ставлю в завчасно розігріту духовку випікати паски. На перших 10 хвилин при температурі 200 градусів і наступних 40 хвилин при температурі 180 градусів.
У мене вже час пройшов, і мої паски спеклись. І мають ось такий гарний вигляд. І тепер я переходжу до помадки. Для цього мені буде потрібно 2 білка. І поступово всипаю 2 стакани цукрової пудри. І взбиваю. І додаю 1 столову ложку лимонного соку. Лимонний сік я додала для того, щоб помадка не була сильно солодка. Помазанка моя готова і за густиною має ось такий вигляд. І тепер беру першу пасочку, ось така вона в мене вийшла у вигляді грибочка. І починаю мастити. І є ось така в мене прикраса, курчатко. Прикрашаю і беру посипку і посипаю. І все, перша пасочка в мене готова, тепер переходжу до решти. Я прикрасила всі свої пасочки, і в мене вийшла ось така ніжна краса. Паски дуже добре пропеклися, м'ягенькі, і прикраси додали своєї краси та казковості. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео та такий рецепт приготування паски. Також діліться, як ви готуєте паску, мені буде цікаво почитати ваш варіант рецепта. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. Вітаю вас всіх з прийдешнім Великоднем, бажаю вам здоров'я, миру, достатку, благополуччя та всього вам самого-самого найкращого вам та вашій родині. На цьому моє відео підходить до кінця. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.